Ну і хотів розпочати руба публікація в Político, так, ну але цьому передували доволі непрості запитання для нашого українського президента. Американські журналісти під час його візиту до Організації Об'єднаних Націй і так далі, вони його питали: вибори будуть, не будуть, можливі, неможливі, його участь. Ну і от зараз цитую американське Político: попри заяву Зеленського про готовність не йти на другий термін, Офіс президента готується до виборів. Тобто розуміємо, що є обмеження законодавчого плану. Але що мене непокоїть, те, що от американці найбільше переймаються не тим, що чудить Трамп, так, а тим, будуть чи не будуть вибори у нас в Україні. Ризики зрозумілі, так? Тріщини, протистояння серед різними політичними не надто зацементованими середовищами, вони можуть лише увиразнитись. Росіяни будуть використовувати не просто ті чи інші фабрики ботів, вони будуть використовувати прямі військові провокації, військово-спецслужбійські. Я не буду продовжувати, так би мовити, щоб не підказувати, але на превеликий жаль, росіяни дуже добре знають, як дестабілізовувати ситуації. Ну і ось, на вашу думку, що відбувається в історії з нашими українськими виборами?
Ну, пане Антіне, тут є дві складові. Перша складова – це взагалі ймовірність і можливість проведення виборів за нинішніх умов, навіть за умов перемир'я чи припинення вогню, і навіть за умов укладання угоди про мир, про що у нинішній ситуації, ну, думати можна, фантазувати можна, але вірити в це з точки зору перебігу нинішніх подій, особливо слухаючи Дональда Трампа, ще більше слухаючи міністра закордонних справ Туреччини Фідана про те, що дуже багато речей вже погоджені і так далі, навряд чи доречно. А ще раз хочу зазначити, тут важливо це розуміти. А в нинішніх умовах навіть припинення вогню, навіть укладання угоди про мир як максимум не створюють автоматично умов для проведення виборів. І так говорить національне законодавство, і так говорить міжнародна практика, зокрема, О Б С Є, ОДІР і так далі, тих підрозділів БДІПЛ, які займалися практикою проведення виборів в поствоєнний, постконфліктний час. Чому я про це з такою впевненістю кажу? Це питання дуже ретельно вивчалося і розглядалося в ході роботи нормандського формату, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, і в трьохсторонній контактній групі в Мінському процесі. Його вивчали з точки зору можливості проведення виборів і на територіях, які були окуповані вже в той момент, і на території загалом України, і спільним проведенням виборів і так далі. Так от, всі оці речі уже настільки обсмоктані, там уже живого місця не лишилося. На ці питання дають відповідь давним-давно скрижалі Мінського процесу. Ще раз хочу наголосити. Припинення вогню, встановлення перемир'я, навіть укладання угоди автоматично не означає проведення, можливості проведення виборів. Стверджую, що в таких умовах, які нині склались, а це війна, після припинення бойових дій і довготривалого перемир'я чи укладання угоди і довготривалого миру, вибори можна буде провести з точки зору вимог українського законодавства, норм О Б С Є, міжнародного права не раніше, ніж через три, а то чотири роки. Чому? Треба розуміти, Україна – це не невеликі африканські держави. Це країна, в якій і держава, в якій існує така річ, як реєстр виборців, як облік виборців, як дуже ретельне законодавство виборче і так далі, як конституційні вимоги для ведення виборчої кампанії. Я вже не кажу про те, що Україна є членом О Б С Є, де існують дуже ретельні вимоги до проведення виборчої кампанії. І а, ми з вами, пане Антіне, майже два попередні роки пояснювали багатьом, що вибори не можуть бути, тому що в Україні йде війна. Пояснювали українським а, воєнно-політичному керівництву, громадянам, пояснювали за кордоном. Так от зараз настав час пояснювати іншу річ Дональдом Трампом з маленької літери, що міжнародна практика, практика О Б С Є, Українське законодавство, воно не дає право, ще раз хочу наголосити, автоматично з припиненням вогню, укладанням угоди розпочинати виборчий процес. Бо є цілий ряд чинників, які не діяли ще десять років, навіть п'ять років, які знімали цілий ряд вимог до проведення виборчої кампанії. В нинішніх умовах таких виборів провести неможливо. Я ще раз хочу наголосити, це три, а то й чотири роки для того, щоб ситуація була стабілізована, для того, щоб відновлені реєстри виборців, розвинута і вибудована адміністративна система, забезпечені права учасників виборчого процесу і так далі. Тому я би рекомендував.
Так, Романе Петровичу, даруйте, хотів би зацитувати президента. Отже, журналіст телеканалу Fox News звернувся до Володимира Зеленського два тижні тому в Штатах, ну і той відповів наступне, цитую українського президента. Нам потрібна безпека для проведення виборів, ми готові. Якщо буде перемир'я, навіть якщо це складно згідно з нашою Конституцією, за умови припинення вогню ми можемо провести вибори. Звісно, за підтримки наших партнерів. Ну і тут йдеться про додаткові якісь гарантії безпеки, але не вдавалися у подробиці. Але чому, на вашу думку, настільки активно американські журналісти, наближені до республіканських чи там якихось трампівських середовищ, настільки активно пушать цю тему? Так, ми розуміємо, ну, наше законодавство, ну, чітке, я з вами погоджуюсь, є процедури, вони зрозумілі і чіткі, європейці про це не говорять. А от американські журналісти якраз на цьому питанні наполягають.
Пане Антіне, мені не тридцять, не сорок і навіть не п'ятдесят років. Я працював з декількома президентами. І я вам скажу одну таємницю, яку знають усі. Президент має право чогось не знати. Відповіді на питання, про які о, ми говоримо зараз, Роман Петрович Безсмертний знає. І знає з точки зору, власне, міжнародного переговорного процесу, де мені доводилося пояснювати, в тому числі і рашистським дикунам, що проведення виборів на окупованій території, коли поруч із дільницею знаходяться регулярні війська, неможливо. Потім приходили представники з ООН, з О Б С Є, разом все це повторювали цим дикунам. Я не називаю дикунами тих, хто з Вашингтона задає подібні питання. Не хочу вірити у це.
Бо, ще раз хочу повторити те, що казав. Президент має право чогось не знати. Ті, хто знають ці питання, вони зобов'язані пояснити, що це неможливо зробити. Не через те, що хочу я чи не хочу, а тому, що існує законодавство, яке передбачає кримінальну відповідальність за проведення виборів без виборчого а, кадастру. Не можна їх провести. Далі. Його доповнити можна тільки відкривши. Відкрити його в нинішній ситуації неможливо. Заповнити його неможливо, бо ця ціла частина території зайнята. Ви скажете, змінити законодавство. Можна змінити, але для цього теж потрібен час і так далі. Тобто, насправді, все це політична риторика, яка, як і питання проведення виборів в умовах війни, бо з цим гаслом прийшов Дональд Трамп, дуже чітко ставиться на місце. Це неможливо, бо це забороняє Конституція. І насправді так і повинно бути в цивілізованому світі. Що б не говорили партнери, політики і так далі. Це неможливо, бо так говорить Конституція. Це не, Україна не може волею президента, уряду, парламенту віддавати свою територію, бо це неможливо, так говорить Конституція. Все, баста. Поставили тут крапку. От якщо от так от виконувати Конституцію, можна бути впевнений в тому, що держава, суспільство вистоять. А якщо рефлексувати на те, говорить це президент з одного боку чи з іншого, так державу не збудуємо. Тому в цьому відношенні республіканці, ведомі Дональдом Трампом, можуть говорити те, що вони хочуть говорити. Це їхнє право. Обов'язок української сторони сказати, це неможливо. Це неможливо, тому що перше, друге, третє. Якщо це стосується конкретного політика, то в такій ситуації він повинен сказати, що ні. Гарант додержання Конституції має виконувати Конституцію, закон. Тому що він гарант додержання. Як вірно зараз поступає Петер Павел, президент Чехії. Він не може призначити прем'єр-міністром людину, яка перемогла на виборах, але знаходиться в конфлікті інтересів. І він це сказав. Я це зроби, робити не буду. Так і в будь-якій іншій ситуації. Тому, розуміючи ці речі всі, пройшовши через десятки дискусій за участі представників ООН, О Б С Є, європейських держав, я ще раз хочу сказати, вибори навіть в умовах, коли буде припинено вогонь, перемир'я і навіть укладено угоду про мир, одразу неможливі в силу причин, які я назвав вже.
Так, надзвичайно серйозно. Романе Петровичу, у нас буквально лишилося е, хвилина друга. Хотів би уточнити, а американці можуть тиснути? Так, вони, ну, можуть і не надто вникати в ситуацію, але це, наприклад, питання коштів чи тих, чи інших, я не знаю, поточних контрактів, зброєннєвих, наприклад. От півтори хвилини. Наскільки вони сильно можуть натискати?
Пане Антіне, тут хтось скаже, правове і легітимне рішення.
Угу.
Я допускаю виникнення такої колізії, але не в українській ситуації. Тому що це порушення Конституції України, це порушення прав людини, це порушення норм міжнародного права. Хоча в окремих випадках а, компроміс між легітимним і правовим можна шукати, але це не той випадок.